Здоров'я бажаю, дорогі жителі Олешок. Сьогодні особлива дата – дев'ятсот сорок років від дня заснування вашого славетного міста. Олешки – це не просто місце на карті, вулиці і будинки, а передусім це люди. Ті, хто щодня, попри усе, вірить, живе, тримається, робить все задля перемоги України. Кожен і кожна з вас – душа цього міста. На жаль, цей ювілей ми зустрічаємо у важкі часи. дев'ятсот дванадцять днів Олешки окуповані Росією. Олешки, твоє ім'я відлунює домом і затишком, рукотворним лісом і золотими олешківськими пісками. Місто козацької слави, в якому жили і живуть ті, хто ніколи не схиляє голови перед ворогами, виборює до кінця свою свободу. Ми знаємо, що настане той день, коли місто знову буде вільним і над ним гордо майорітиме наш синьо-жовтий стяг. Сили оборони роблять все можливе, аби це сталося найшвидше. Віримо і підтримуємо наших захисників і захисниць. З ювілеєм вас! Слава Україні!
Олешки Україна! Олешки Україна! Олешки Україна! Слава Україні!